Зависла автівка над рікою Гнилоп'ять. Подібне спостерігали перехожі у понеділок вдень, проходячи чи проїжджаючи вулицею Чуднівською. Дивом автівка не впала у воду, а водій, на щастя, лишився живим. Потерпілого доставили до міської лікарні. На місці події працював екіпаж патрульної поліції, розповіла телефоном старша інспекторка з комунікації Бердичівського районного відділу поліції Ірина Кучерук.
Водія, місцевого жителя 1950 року народження було госпіталізовано до медзакладу. Лікарі надали йому усю необхідну медичну допомогу. Нині встановлюються усі обставини даної ДТП.
Попередньо, зі слів фахівців поліції, водієві стало зле.
Він не впорався з керуванням і зіткнувся з деревом, внаслідок чого сталося перекидання транспортного засобу.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.